Усім привіт! Сьогодні в нас знову тест Lenovo Legion 5, що по характеристикам у нього GTX 1660 Ti та Core i7 10-го покоління 10750H, 16 ГБ DDR4 та екран 144 Гц. Протестуємо три іграшки сьогодні. Перша буде Hellblade, та там ми дуже довго намагалися пройти до хоч якогось екшену, хоч до якогось бою. Кому це не дуже цікаво, у середньому 40, 45, 50 fps на середніх налаштуваннях при включеному FSR. Тому, якщо не цікаво, можете одразу мотати на інші ігри. Також скоро у продажу появиться такий же ноут, теж Lenovo Legion, ті ж самі характеристики, але він буде у сірому виконанні, сірий корпус замість цього олівкового, та в нього буде не 144 Гц, а 120. Цей ноут ми вже тестували в Ghost of Tsushima, ссылку на цей тест я також залишу в описі. Кому цікаво, можете ознайомитися. Запустили Hellblade 2, середні глобальні налаштування, усе на середньому, включен AMD FSR 3 на значенні якість. Бо інакше у цій грі, мені здається, ніяк. Бо навіть ПК-десктопи з 4070 Super дуже важко в 60 FPS на ультрах видають в цій грі. Як ми бачимо, на середніх налаштуваннях у нас тут зараз, у самому початку, 43-44, близько 40 FPS. Дуже вона темна, звісно. Я не знаю, скільки буде у бойових сценах,
There it is.
але, здається, кадрів 30 точно має бути. На консолях Xbox вона йде в 30 кадрах. Старша консоль Series X, мабуть, могла б потягнути картинку і без цього ефекту летербоксу, тобто ці чорні полоси. Але молодша Series X, мені здається, тільки заради неї зробили це. Бо якщо гра буде рендерити ще ці два шматка, це буде дуже важко. Скільки по часу займе в нас оце, ми підіймаємося так по скалі. Дуже важка гра в плані затраченого часу. Мені, якщо чесно, не дуже цікавий сюжет. Я трошки грав у першу гру. Доволі класна ідея з аудіо там була. Обличчя та його анімації теж були суперські. Ось друга частина вийшла. Як я розумію, проходиться вона приблизно як і перша.
І це більш, можна сказати, кіно, а не гра. Боже, ми підіймаємося вже вічність. Я розумію, якщо в темній кімнаті грати в це, поринути в цю атмосферу, це буде дуже круто. Але ми намагаємося записати тест тут. Ура! Геймплей! Що ми можемо побачити, окрім,
Mind with fear, but she won't
ну, дуже гарні моделі скал, каменю. Якщо оглянути на лице, то ми бачимо і краплі, волога шкіра. Так, круто, звісно, круто. Окей, це дуже-дуже атмосферно, звісно. Якщо комусь подобаються вікінги та всі ці міфи, хто фанат, буде у захваті. І я дійсно радий, що навіть ноут такий з 1660 Ti непогано, непогано йде гра на ньому.
The slavers.
Ми бачимо 40 FPS. Якщо будуть бої, мені здається, ну, нижче, ніж 30 не повинно бути. Я вибачаюсь, якщо я дуже багато розмовляю та не даю зрозуміти увесь сюжет, але ми тут пишемо тест. Хлопці, я думаю, дуже багато на любий смак зараз проходжень на Ютубі, на Твічі. Вже близько 10 хвилин ми ще нічого не бачили. Так, воно дійсно круто виглядає, але вона дуже темна, сіра. І зараз пишемо екран. Здається, на Ютубі це буде виглядати не дуже. Але, хлопці, знаєте, вона виглядає круто. Я розумію, що порівнювати може не дуже чесно, але початок Цусіми <laughs> і початок цього, я думаю, ви розумієте.
You know this now. Listen to us. You know better.
В Цусімі ми вже крошили монголів вовсю направо і наліво. Тут я розумію, це не про екшен, але ну хоч щось. Хоч щось повинно зараз статися.
I need to find the source of all this. I promise.
Ну, ми бачили просадку, нічого собі. Якась була підзавантаження якесь було. Хоч щось сталося. Цікаво, що до цього було стабільні майже завжди 40-45 кадрів.
Listen to the dead. Just move Fight for survival.
Так, що ми маємо тут? Дракар вікінгський. Тіла. Блін, виглядає, як в музей сходити. Ну, зараз давайте перевіримо. Налаштування графіка. Так, нагадує FSR на якісті. Перемкнемо на високу. Бачимо. Одразу так, близько до 30.
Keep fighting back! Don't let them hurt you.
Ой. Так, блок на Ctrl, так. Тепер ми. Слухайте, я не знаю, як на це YouTube буде реагувати.
Have to survive for us.
Доволі жорстоко при такій якості графону. Ми бачимо високі налаштування. Так, у нас відразу мінус 10, мінус 15 кадрів. Я б не сказав, що я дуже сильно помічаю якісь... Вам може казатися, що це підлагою, але це так працює миша у цій грі. Тобто воно доволі плавне. Коли ми отак вращаємо, звісно, бачимо 28-29 кадрів. Cinematic Experience, так сказати. Я думаю, середні більш підходять для цієї конфігурації. Давайте поставимо їх. Так, одразу 40-45 повертаємося. Доволі круто, що можу сказати. Гра, звісно,
Keep going. You can win this.
не для кожного. З чого я тут трошки посміявся. Зараз цього чувака закінчимо з ним. Ух. Ні, Ютубу це не сподобається. <laughs> Що радує, що є українська локалізація, і коли я вперше побачив, що ухиляння на Space, я трошки посміхнувся. Хто думав, як ухилятися, хлопці, стосується вас на Space, на пробіл. Думаю, можна закінчити з цим. І щоб трошки відпочити від сірості Hellblade 2, запустили Dirt 5. Боже, яка вона кольорова. Що ми бачимо на високих налаштуваннях? Близько 60 fps.
Нарешті кольорі, <laughs> нарешті нормальна картинка. Зараз трошки проїдемося. Це нативні високі налаштування. Full HD. Ми граємо без усяких апскейлерів. І бачимо близько 60 кадрів, 70. Нехай це лише машинки та гоночки, але можна реально відпочити від Hellblade 2, насолодитися кольорами, геймплеєм, картинкою приємною. Коли, в принципі, ти усе бачиш на екрані, це вже добре. Зараз завершимо коло. Доволі непогані результати. 60-80 кадрів. Хто хоче 120-144, можна врубити всякі апскейлери, трошечки графіку підкрутити, та все буде добре працювати. Круто. Так, Helldivers 2, що в нас? Середній пресет налаштувань. По дисплею Full HD, звісно, і пресет якість, пресет рендеру. Поки що бачимо, трошки не дотягуємо. Ух, йомаю.
Say hello to democracy.
Перший раз з цією пушкою ходжу. Щось вона ніяка. Ой-йо. Щось тут дуже багато жуків. Йо-майо! Так, треба хильнутися і тікати звідси. Так, що ми маємо тут? Давайте якось так. То треба драпати звідси. Не знаю, перше. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, підкріплення. Я вибачаюсь. Але не накрили знатно. І, мабуть, треба поставити рендер на баланс. Давайте глянемо, скільки на балансі.
На балансі також близько 50 кадрів. Ого. Це з чого він так шарахнув? Ага, якась ракетниця чи що це? Так щось це мені не подобається. Ух, йо-моє.
Calling in orbital strike.
Влучить чи ні? Доглянути? Так, ну. Ух, йо-моє, це не тільки моє туди <laughs> залетіло. Блін, треба би турельку визвати зараз. Бо щось тут дуже не дуже. Так, мене <laughs> завалила моя ж турелька. Обожнюю Helldivers за це. <laughs> Хоч щось. Блін, чим би бахнути його? Давайте орла. Добіжати б.
Sending in an eagle.
Ні. Моя трошки промазала. Як же воно його?
Calling in reinforcements. Requesting air support.
Так, ну, тут то я влучив, ні. Йо-моє. Здохни. Якась комашка. Йо-моє. Так. Треба біжати до хлопців. Дуже важко <laughs> на екстремальній.
For prosperity!
Єдине погане у Helldivers у моєму випадку, що треба записати тест, небагато геймплею, а не можу кинути <laughs> хлопців. Треба до кінця, якщо в нас це вийде. Давайте Гатлінга. Сюди. Так, стоп. Де моя основна пушка? Йо-майо! Мене знову вбила моя ж турелька. <laughs> Обожнюю, обожнюю Helldivers. <laughs> Ніколи не набридне. Orbital Strike давай.
Calling in orbital strike.
Встигну, ні. Чи там турелька все відбахає? Ну, не все. Та й капець вони. Якісь навіжені. Що я на такому левелі роблю на екстремальній цій?
Throwing grenade.
Так, треба підійматися. Це зараз на мене пригне, падла. Ні, не встигла. Сьому в хвіст. Так, далі. Не відставати від хлопців. На цьому уровню, на екстремальному, вже доволі потно.
Have a taste of democracy!
Хлопці на пофіг.
Front tunnel breach.
Ай-яй-яй. Ігл, це не дуже. Не <laughs> встиг. Я побачив, але не встиг. Ну, давайте теж туди.
Sending in an eagle.
Глянемо як.
Get some! Get some!
Ну, тільки п'ятьох. Так, треба тупо не здохнути. Я ось за хлопцями буду бігати.
How'd you like the taste of freedom?
Так, батарея зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба валити звідси. Мабуть, я теж трошки візьму, аби гранати були. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, в нас тільки два залишилося. Мені здається, ми не вивеземо. Давай туди. Ну, приблизно. Влучили. Добре. Це зараз ракета буде. Круто. Так, треба валити звідси. Ого, це ракета так <laughs> полетіла та шарахнула. Я б такий, щоб зараз вже евак робити. Ай-яй-яй, хлопці. Позаду. Йо-моє! Турелька, виручай. Капець. Що, здохло воно, ні? Так. Фух. Це вже дуже потно. Треба валити, валити звідси.
Requesting orbital strike.
Так, ну що? Давай, давай, давай. А. Тупо біжим. <laughs> Титан, капець, як? Ну, Eagle є. Кудись туди. Please, чувак, влуч та знищ його. Угу, звісно. Куди йому потрібно тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба валити, валити треба. Зараз стаміна завершиться. Добив, ні? Капець. Ні. Евакуюватися треба. <laughs> Я вже навіть не дивлюсь на цей рахунок ФПС. Скільки там кадрів? Ой-ой-ой-ой. Викличе.
Reinforcing.
Все, це останній. Куди? А, треба. Капець. Та скільки тут цих титанів? Блін. Він буде зараз блювати. Ні. <laughs> Ось чому я люблю Helldivers. Ради цього. Нуль підкріплення. Скільки залишилося? 25 секунд. Так, можна сюди кудись. Аби не здохнути зараз якось тупо. Наприклад, тут ось так. А, чувак, ти що? Це дробовик був чи що? <laughs> Цікавий баг. Так. Де Eagle? Не бачу.
Fire in the hole!
Де шаттл? Треба валити. Валити звідси. Ну що, погнали, хлопці? Побігли. Бо це
Say hello to democracy!
Ну що, застрибуй, чувак. Фух. Це що там турелька нарізає, ще що кіли йдуть. Капець.
Another victory for the right side of history.
Ще одна ачівка. У чувака, мабуть, не було, ось чому він на нуль пригнув тільки. Фух. Я більше не хочу на екстремальній, поки я тільки який там 9 level був. Ні, я, мабуть, на чомусь понижче буду грати. Круто. Це якесь диво, що ми <laughs> змогли.
If we had another chance, I would never let you steal my glance.